Це Сашко. Він громадський активіст-початківець, мешканець громади Файна та бажає, щоб життя в його громаді цілком відповідало її назві. Сашко бажає розібратися в можливих способах бути почутим місцевою владою щодо питань та ініціатив, які його хвилюють. Існує багато способів бути почутим та долучитися до процесів прийняття рішень. Ми детальніше розберемо наступні: громадські слухання, електронні петиції, консультативно-дорадчі органи. Це Софія, мешканка громади Квітучої, яка дізналася, що сільська рада проводитиме громадські слухання.
Друзі, давайте обговоримо також і питання перейменування вулиць. Це важливо. Повернемо їм історичні назви та виправимо історичну справедливість. Позбавимося радянського минулого.
Це Роман та Ганна, представники молоді, які проживають у громаді Стабільна. Вони дізналися, що у сусідській громаді Весела створили такий консультативно-дорадчий орган, як Молодіжна рада, і тепер молодь Веселої активно впливає на молодіжну політику громади. Було б добре, щоб і у нас рада з'явилась. Давайте подумаємо, що для цього необхідно. Це Юрій, мешканець громади Натхненної і громадський активіст. Він готує петицію щодо створення пандусу для доступу до приміщення бібліотеки, яка функціонує в межах громади. Хм, електронна петиція? Це цікаво. Ще не працював з цим інструментом. Я думаю, що зможу з цим розібратися. Залучення – це просто. Хочеш жити у комфортній громаді? Не будь байдужим. Долучайся до процесів прийняття рішень. Думка кожного важлива.